Починаємо наше тренування з пози дитини. Опустіть сідниці до п'ят, потягніться руками вперед і опустіть тулуб на підлогу між колінами. Торкніться чолом підлоги. Виходимо з пози дитини, переходимо до вправи розтяжки кішка та корова. Поступово, хребет за хребцем, вигинайтеся від копчика до голови, створюючи м'який S-подібний вигин спини, входячи в позу кішки. Виконуємо зворотній рух, піднімаючи сідничні кістки вгору, нахиляючи таз вперед і створюючи невеликий вигин у ділянці попереку. Повільно прогинайтеся від куприка до голови, входячи в позу корови. Закінчили вправу. Наступна вправа – низький випад та розтяжка задньої групи м'язів стегна. Видихаючи, опускаємось у випад. Дихання спокійне. З положення випад переходимо в положення розтяжки. Робимо 5 разів на одну сторону, потім 5 разів на іншу. Закінчуємо вправу. Переходимо в положення собака мордою донизу. Із положення собаки мордою донизу переходимо в положення планки. Тут затримуємось на 5 дихальних циклів. Із положення планки переходимо до пози собака мордою донизу. Також на 5 дихальних циклів. Із цього положення підходимо ногами до рук. Переходимо до пози гори. Піднімаємо руки догори, донизу, догори, донизу. Так робимо 5 разів. Закінчили. Зараз переходимо до вітання сонцю. Вдихніть і підніміть руки над головою. Видихніть, нахиліться вперед від стегон. Руки опустіть до гомілок, стоп або на підлогу.
Закінчуємо і переходимо до присідань. Робимо 10 повторів. Після чого виходимо в позу стула на 5 дихальних циклів. Закінчуємо. Зараз переходимо до випадів. Почнемо з лівої ноги. Робимо випади назад. 5-8 разів. На крайньому випаді піднімаємо руки догори і затримуємось в цьому положенні на 5 дихальних циклів. Коліна задньої ноги на пол не ставимо. З цього положення переходимо в позу воїна. Головна ваша задача – стопу задньої ноги розвернути на 90 градусів. Руки на рівні плечей. І переходимо в зворотню позу воїна, витягаємо одну руку вперед, а іншу відводимо назад. Також стоїмо 5 дихальних циклів. І плавно переходимо в позу трикутника. В цій позі також залишаємось на 5 дихальних циклів. Закінчуємо вправу і переходимо до відпочинку. Відпочивати ми будемо в позі дитини. Закінчуємо відпочинок, переходимо до пози собака мордою донизу і переходимо до випадів на праву ногу.
На крайньому випаді піднімаємо руки догори і затримуємось в цьому положенні на 5 дихальних циклів. Нагадую вам, що коліно задньої ноги на пол ми не кладемо. Повертаємо задню стопу на 90 градусів і виходимо в позу воїна. Руки на рівні плечей. Також 5 дихальних циклів знаходимося тут. І з цієї пози переходимо в зворотну позу воїна. Витягуємо одну руку вперед, а іншу відводимо назад. Переходимо до пози витягнутого трикутника. Стоїмо 5 дихальних циклів. Закінчуємо і відпочиваємо в позі дитини. Переходимо із пози дитини собака мордою донизу. Стоїмо деякий час в цій позі. Зараз переходимо до стійки на одній нозі. Вдихаючи, підніміть ліву ногу. Утримуємо рівновагу. Дихайте природньо. Закінчуємо. І зараз переходимо до стійки на одній нозі з нахилом у бік. Закінчуємо вправу і переходимо до правої ноги. На 5 дихальних циклів ми затримуємось в кожній позі. Закінчуємо, переходимо до стійки на одній нозі з нахилом у бік.
Закінчили вправу і переходимо до планки. В планці знаходимось 5 дихальних циклів. Із положення в планки переходимо в позу дитини, відпочиваємо. Закінчуємо відпочинок, переходимо до планки з підйомом ноги по черзі. Підняли ліву ногу, тримаємо 5 дихальних циклів. Міняємо ногу. Закінчуємо, відпочили в позі дитини. Закінчуємо відпочинок і переходимо до відтискань. Дівчата роблять з колін, хлопці повну версію відтискань 10 разів. Після чого переходимо в бокову планку, тримаємось 5 дихальних циклів і будемо зразу робити на іншу сторону. Переходимо на іншу сторону, тримаємось 5 дихальних циклів. Відпочиваємо в позі дитини. Закінчуємо відпочинок. Зараз переходимо до стійки на двох точках опори і поперемінно піднімаємо руку і ногу.
Тепер підняли руку і ногу і затримались на 5 дихальних циклів в цій позі. Поміняли сторони, затримались тут на 5 дихальних циклів. А відпочили в позі дитини. Закінчуємо відпочинок і переходимо до екстензії спини. Зробимо 5 разів. Зараз зробимо вправу на прес. Половинний підйом корпусу. Робимо 5 разів. Зараз піднімаємо корпус та ноги і затримуємось в цьому положенні. Закінчуємо і виходимо в зворотню планку. Зафіксували себе на 5 дихальних циклів. Закінчили, зробили компенсацію, потягнулися руками до стоп.
Закінчуємо вправу, лягаємо на бік і виконуємо 10 разів підйом ноги лежачи. Виконуємо підйом ноги лежачи на іншу сторону. Закінчуємо вправу. Приймаємо положення лежачи з напругою черевного преса. Зараз опускаємо ногу і підіймаємо. Вдихаючи, опускаємо, видихаючи, підіймаємо. Закінчили вправу. Приймаємо положення містка на плечах, хребет та таз у нейтральному положенні. Одна нога зігнута в коліні, а іншу випрямляємо. Затримуємося в цьому положенні на 5 дихальних циклів, потім міняємо ногу. Поміняли ногу. Закінчуємо вправу, переходимо до розтяжки лежачи, підіймаємо коліно до грудей. Також затримуємось на 5 циклів дихальних. Підтягнули коліно іншої ноги до грудей, тримаємо.
Закінчили вправу. І зараз зробимо компенсацію цим всім вправам. Робимо скрутки. Коліна йдуть вліво, голова йде вправо. Потім голова йде вліво, коліна йдуть вправо. Закінчуємо вправу і переходимо до розтяжки задньої групи м'язів стегон лежачи. Лягаємо на спину, піднявши одну ногу нагору, друга нога випрямлена, лежить на підлозі, пальці нижньої ноги витягнуті. Обхоплюємо підняту ногу руками. Поміняли ногу. Закінчуємо. Зараз кладемо стопу на стегно іншої ноги. Підтягуємо коліна до грудей. Так робимо 5 дихальних циклів, потім міняємо сторони. Поміняли ноги. Закінчуємо і переходимо до пози «Щасливе немовля». Лягаємо на спину, згинаємо ноги в колінах, підтягуємо коліна до грудей і обхоплюємо руками стопи з внутрішньої сторони. Плавно переходимо до пози «Спокійне озеро», випрямляємо обидві ноги і підіймаємо їх вертикально. Руки кладемо з обох боків. Зараз переходимо до пози відпочинку.
Прикриваємо очі, розслабляємо все тіло. Руки та ноги трохи розведені, долоні розгорнуті нагори. Зосереджуємось на диханні, дозволяємо думкам і тілу розслабитись. Досягаємо повного спокою і відновлення.